Для захисту саміту НАТО у столиці Литви Вільнюсі розгорнули зенітно-ракетний комплекс «Петріот» Німеччини, повідомляє найбільше німецьке інформаційне агентство DPA. Нагадаємо, зустріч лідерів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу відбудеться за 4 дні 11 липня. Маючи системи озброєння та близько 250 військових, Німеччина бере на себе захист від балістичних ракет, а також літаків і крилатих ракет. Таким чином, оборонний блок враховує загострення ситуації у сфері безпеки, не маючи при цьому конкретних ознак атаки. Зазначається, що протиповітряна оборона «Петріот» дислокується в аеропорту Вільнюса, який розташований приблизно у 160 кілометрах від російського Калінінграда, регіону, який відокремлений від основної території РФ, та в 30 кілометрах від Білорусі. Саміт НАТО триватиме 2 дні.